Питання звучало, яка ціна мого слова? Питаю, скільки даси?
Чим ви даєте якісь обіцянки, якщо ви їх не виконуєте, чим ви розраховуєте взагалі?
От я тільки намагаюся говорити. Я тиждень, да, і от на всі ваші провокаційні запитання, ну, які, може, навіть не провокаційні, а справедливі, але мені зараз на них відповідати провокаційно. Я намагаюся вам сказати, що я не готова давати відповідь. Я приїхала, тому що люди хотіли, щоб я не ховалася, хотіли мене бачити. Оце от те слово, за яке я відповідаю. Я сказала, я буду їздити по Україні, я їжджу. Це поки що єдине, за що я можу відповідати. Далі, я просто учусь чуть вас, учусь думати те, що потрібно вам, і учусь знаходити рішення. Я не можу, я тому і не обіцяю, що завтра буде добре. Я не обіцяю, що якщо я кажу, що в військовій сфері я знаю, як робити, то я кажу, що я не можу це зробити завтра, але я можу це зробити, наприклад, через місяць, через два, через три. Я не можу обіцяти успіх, я стараюся за свої слова відповідати. Ну, принаймні, у в'язниці я за те, що говорила, я відповідала. Зараз я намагаюся не говорити того, за що не зможу відповідати. Будь ласка.
Сергій Антончик, Leopolis, руками волонтерів. Я хотів би вас запитати от вашу думку щодо руху волонтерського як такового в Україні і ваше для допомоги хлопцям на передовій, і ваше побажання щодо того, що люди, щоб не було зневіри, щоб люди не пасували, тому що дуже катастрофічно не вистачає рук як такових.
Я зрозуміла. Дивіться, я стосовно волонтерів, да, ну я чула таку жахливу думку, що і без них би справилися, але з ними легше свинство. Я дуже хочу подякувати волонтерам. Ви знаєте, ну, це ще з Майдану починаючи, і в АТО особливо, да, так як люди просто реагували на те, що відбувається від душі, щиро, віддаючи все, не жаліючи, да, не думаючи про те, що там тобі це нашкодить. Це було просто супер. І я дуже вдячна волонтерам, вдячна за те, що вони зараз роблять. Я знаю, що є дуже багато громад, які взаємодіють між собою, і кожен робить щось на своєму місці. Я знаю, що вони стикаються з якими проблемами, як не митники, так там десь з владою, так ще що-небудь, то суд їх закриває. Всі ці питання, ну, слава Богу, поки що вирішуються в ручному режимі. Да? Тобто ми можемо позвонити і сказати, це треба швидко, але зараз треба ставити це питання на більш глибший рівень. Це треба діставати техніку, яка потрібна. Да? Бажано було, наприклад, там дістати вертольоти, не військові, медичні вертольоти. Тобто, і якби я думаю, що обов'язково, я, ну, це питання теж, яке я підтримую, скільки до мене звертаються, я намагаюся допомогти тим, хто допомагає нам і мені допомагає. Я вам за це просто дуже дякую, я знаю, що питань багато, вони будуть вирішуватися, от скільки буде з'являтися, стільки буду намагатися вирішити.
Дякую вам, Надя.
Ну то я тому і прийшов. Ну, я кажу, я тому і прийшов. Я тоді відійду, щоб не заважати, і тут почекаю, добре?